Легко робити огляди на хороші ігри. Ти ділишся гарними пережитими емоціями, розповідаєш, за що її можна полюбити, і, можливо, докопуєшся до якихось дрібничок, відсутність яких, на твою думку, довершило б гру до ідеалу. Цікаво писати огляди на погані ігри. Ти смієшся з них, обсираєш з голови до ніг, разом з цим підводячи гарні уроки, які варто засвоїти майбутнім ігроробам. Але Mafia The Old Country і не погана, і не гарна. Навіть не середня, вона просто ніяка, ну типу, ваще. Майже всю гру в мене було відчуття, що я граю лише в скелет гри, а не в повну її версію. Я розумію, коли відчуття застарілого геймплею мені надає Mafia Definitive Edition, оригіналу на момент виходу було вже вісімнадцять років. Але це ж новий проект, нова спроба відродити легендарну франшизу. Навіть зовсім новий сеттінг, чорт забирай. Сьогодні вас чекає розповідь про першу гру, яку я намагався рефандити під час проходження на огляд. Тому повірте, буде дуже цікаво. Поїхали! Події Mafia The Old Country відбуваються протягом декількох років на початку двадцятого століття на острові Сицилія. Ми слідкуємо за кар'єрним зростанням Енцо в мафіозній сім'ї, від хлопця-шахтаря до поважного джентльмена. І історія Енцо максимально банальна. Це настільки клішований наратив, що ми з чатом, бо гру я проходив на лайв-каналі, вгадали абсолютно всі сюжетні повороти, казали, що прямо зараз буде в сцені, та угорали з того, наскільки це типові та застарілі сценарні тропи. Дама в біді, яка в той же час донька Дона, з якою у героя заборонений роман. Кінні перегони, в яких щось раптом сталося з вершником, що мав представляти сім'ю, і тепер його замінить Енцо. Цю гру неможливо спойлерити, бо розуміння, чим вона закінчиться, у вас з'явиться на другій годині проходження. Я не кажу, що кожному ігровому сюжету треба бути авангардним, як у Death Stranding, чи імпресіоністським, як у Clair Obscur. Але мафія прям до сміху банальна. Навіть в порівнянні з сюжетами перших двох ігор серії, ну просто повірте на слово. Так, в Old Country є пару цікавих та прописаних персонажів, якісна постановка і операторська робота в катсценах, та декілька видовищних сет-пісів, геймплейних постановочних фрагментів, хоча й абсолютно лінійних. Анімація персонажів в катсценах та міміка теж на достойному рівні. Але тільки в катсценах. Поза ними тихий ужас з роборотом у персонажів, як у, вибачте за порівняння, Старфілді. Але сенсу від цієї обгортки красивих катсцен, якщо сама цукерка, сам сюжет, посередній. Так, ніхто не спорить, сюжет трохи розганяється під кінець, накидує драми та піднімає ставки, але зачепити йому вийде далеко не всіх. Мене б не зачепило зовсім, хоча деякі фрагменти дійсно сподобалися, як от погоня навколо сицилійських руїн, чи фрагмент, де в нас включається Assassin's Creed два, а Енцо перетворюється на Еціо і починає стрибати по дахах. Якщо брати такі моменти окремо, вони дійсно продають гру. Мабуть, тому в трейлерах показувалися саме вони. Але в підсумку абсолюцінимою тут і не пахне, це м'яко кажучи.
Якщо ви прийшли просто за сюжетом, то будьте готові до максимально простої і часто банальної історії, повторюсь, навіть в порівнянні з трилогією. Словом, сильний сюжет в угоду не входив. Тому давайте перейдемо до безпосередньо геймплею. В геймплеї, на жаль, все теж не райдужно. Гра одноманітна та дуже любить самоповторювання і самокопіювання. Давайте разом перелічимо, що в нас тут є. Пройтися за персонажем з точки А в точку Б. Проїхати з персонажем з точки А в точку Б. Прокрастися з точки А в точку Б. Чи постріляти у ворогів, посидівши за укриттям в точці А, і потім дійти до точки Б. Гаразд, давайте поговоримо про єдину річ, яка відрізняє мафію хоч чимось оригінальним – босфайти на ножах. Ні, вам не почулось. В кінці майже кожної глави вас чекає бос, з яким вам доведеться битися на ножах один на один. Те, як гра сюжетно підставляє ситуації, аби ви билися на ножах, місцями доходить до якогось дикого абсурду. В одному моменті мене порвало так, що розібрали на гівки. Коли я з тобою покінчу, ми зникнемо.
We're gone. Then I get paid.
А тоді отримуй свої гроші.
I wouldn't count that gold just yet.
Ще рано рахувати золото. <laughs> А ви теж, коли на вас наводять зброю, вогнестрільну, дістаєте ніж і таке, бля, ну давай! Механічно працюють ці дворові розборки дуже просто. По, я б сказав, канону ігор двадцять п'ятого року тут є барабанний дріб, парирування, ну і ухилення від червоних атак. І слабкий сильний удари. Ще трошки і хтось почне порівнювати із сузлайками, але насправді то просто вже база міллі бойовки. В теорії може було би прикольно, але механіка дуже проста. До того ж це кожен раз один і той самий бій. Ніяких особливостей і різноманіття у супротивників, ніякої тактики. Спарирував, контратакував, ухилився, спробував різанути. Ще й анімації трішки рвані, я б сказав, дубові. Після другої ж поножовщини ножі вже задовбують і ти закочуєш очі, коли трапляється черговий босфайт. Що по іншому екшену, тут вже трішки краще. Зброя відчувається автентично, звучить приємно і імпакт від неї дійсно відчувається. Проблема, але не головна, в тому, що її дуже мало. По суті, у вас є пару дробовиків, карабіни, які нічим не відрізняються один від одного, снайперка, який той самий карабін, але ваншотає в тіло, і револьвери. Обріз — це такий ж підвид дробаша, тільки в слот пістолета, а кинути у ворога ніж дуже рідко буває корисним, хоч і прикольно. Ще можна кинути гранату, але їх по всій грі розкидано небагато. <laughs> Розкидано. Тобто, по суті, у вас виходить чотири види зброї. І враховуючи те, наскільки якісно вона пропрацьована, можна було б зробити на це знижку.
Але це повністю нівелює тепер вже головна проблема – тутешній level design. В переліку механік я казав постріляти в ворогів, сидячи в точці А, і потім дійти до точки Б. Так от, більшість локацій – це тупо тир, в якому ти не маєш жодної причини змінювати стартове укриття, чи не рухатись до точки Б, якщо ворогів не видно на горизонті. Притому абсолютно, як я люблю казати, пряморуч. Те саме стосується стелсу. Всі локації побудовані ну прям занадто лінійно. За всю гру було, мабуть, лише два моменти, де я зміг піти трішки в сторону, щоб обійти ворогів. Притому взагалі когось обходити чи рухатися з укриття невигідно, особливо у відкритому бою, бо тебе можуть підстрелити. Тому всі перестрілки перетворюються, знову ж таки, на тир. Притому гра намагається трішки надурити тебе, зробивши вигляд, що вона глибше, ніж є насправді. А ще в тому, що вона не гірше за The Last of Us. Навіть ось цей слух Джоела та Еллі додали, назвавши тут інстинктом. Але це не єдина річ, яку намагалися скопіювати з Тлоу. Мафія наче каже тобі: подивись, тут ти можеш схопити ворога, а можеш одразу зарізати, але твій ніж тоді затупиться. Схопив ворога, він може вирватися, краще проклацай Q T E чи використай ніж. Ти ж пам'ятаєш, що щось таке було в The Last of Us, значить наша гра теж класна. Але от справа в тому, що в The Last of Us це дійсно мало якийсь сенс, бо там, прикинь, була така штука, як level design. Тебе могли запалити інші вороги, ти міг почати відстрілюватися, поки тримаєш іншого. Були, врешті-решт, зомбі. Ти скажеш, нечесно порівнювати творіння Naughty Dog з мафією і взагалі easy, а які нафіг зомбі? Окей, справедливо, але, по-перше, порівнювати чесно хоча б тому, що ремастер другого The Last of Us продають в Стімі за півтори тисячі, коли мафію за дві тисячі гривень. До цього ми ще повернемося. А по-друге, механіка з заклікуванням, і це не гра слів з відсилкою на клікера, як і механіка заточки ножа, абсолютно фантомні. Вони нічого в грі не змінюють, окрім того, що додають фрустрації. Бо в грі немає якихось, наприклад, сильних ворогів, які швидше вриватимуться із захвату, чи тих, хто може почати кричати, бо всі вороги однакові пластикові боти, які нічим не відрізняються. Хіба що хтось із дробашом, а хтось зі снайпою. Але яка різниця, якщо ти в тирі сидиш і йдеш знову ж таки пряморуч. Пряморуч також є девізом поїздок на машині. Тут є один моментик, де тобі пропонують декілька зрізів, щоб швидше дістатися кінця. Це, звісно, місія з перегонами, куди ж без них. Але місія ця не виправдовує очікувань і, окрім зрізів, не може запропонувати нічого цікавого. І, на відміну від ідейного натхненника першої частини, вона зовсім не складна і має чекпоінти після кожних двох-трьох поворотів. При тому, коли я спеціально відкотився на чекпоінт, гра взагалі кинула мене трохи вперед інших болідів, другим замість четвертого. Як ви вже зрозуміли, скриптованість та лінійність – основа буквально усієї гри. Наприклад, під час переслідування злодія верхи на коні, так, коні тут теж є, я спробував проскакати через вогонь і подивитися, як буде реагувати гра. Результат?
Ха-ха, окей, прям так, да? Ладно. Фізика коней достатньо зручна і приємна, але скачеш на них мало. А ось машини керуються на межі зручності й шматка масла. І мені, як людині, що мало часу провела в гонках, не зрозуміло, чи це через кривизну, чи через автентичність тогочасного автопрому. Схоже, що друге, але цілком ймовірно може бути і перше. Тому що деякі тачки мене відверто бісили, і зайвий раз користуватися ними не хотілося. Але багато і не приходилося, бо відкритого світу чи побічних квестів в грі нема. Між сюжетними місіями іноді можна спробувати вибратися, поїздити і позбирати колектибли, але більше в світі робити нема чого, він абсолютно пустий. Ніяких випадкових подій чи цікавих побічних квестів. Я не вважаю, що лишити мафію зовсім без сайд-активностей – це гарна ідея. Я розумію, якихось аванпостів в третій мафії дійсно було забагато, але коли все в міру, воно б тільки збагатило сюжет і, можливо, розкрило б клішованих персонажів з нових боків. Але важливо, критика моя не у відсутності сайд-контенту. Фіг з ним. Критика моя у тому, що світ мафії здається тобі зробленим для галочки і дезорієнтації гравця. Бо гра ніяк не сигналізує, що вона лінійна, вона вибудовує очікування опенворлда, тим ж меню мапи чи тим, як побудовані поїздки між квестами. Я, наприклад, відкритий світ не чекав, бо був в курсі, що гра буде лінійна. Але прошерстивши відгуки в стімі, я натрапив на немало людей, які про це не знали і були щиро здивовані його відсутності. Як і деякі глядачі, що приходили на стрім, вони питали, це open world? А я такий, ні, тут просто можна їздити по локаціях. Добре хоч, що деякі поїздки можна скіпати, так би я задовбався кататися по одних і тих самих дорогах, бо цей фейковий відкритий світ достатньо малий. До речі, fun fact, ось ці чорно-білі стовпи завжди вказують вам на сюжетний маршрут. Гра про це ніяк не говорить, і якби я не стрімив, то і не дізнався би про цей факт від глядача, за що йому дяка. Бо через відсутність міні-карти так би постійно і переривався на відкриття карти в меню. Вона, до речі, якась, ну, <laughs> дуже дивна. А, це ж не відкритий... Ні, це не відкритий світ. Ми їздимо від точки до точки, але... А, о, о, Тарас, Тарас, ти ж тут? Заціни е, мапу. Коротше, іде мапа, іде мапа, іде, іде мапа, іде мапа. О! <laughs> Нормально. Ви, ви згори, да, ви згори, да, да. Опа. <laughs> Я не знаю, мене, мене, я, мене це роз'ємує. Ще з неприємних дрібниць мапи, магазин, в якому можна придбати деякі апгрейди, знаходиться не в хабі, де ти постійно будеш тусити, а десь за п'ятсот метрів, що дуже незручно. Чекай, чекай, апгрейди? Ну, типу, у вас є такий собі ланцюжок, в якому можна вставляти собі апгрейди у вигляді намистин. Їх можна знаходити на статуетках Санта-Барбари в деяких локаціях. Зачасту їх ставлять прямо перед проходом вперед, тому їх просто неможливо пропустити. Якихось суттєвих змін в гру вони не привносять. Це невеличкі бафи на збільшений об'єм патронів різних стволів, більш тиху ходу, яка і так безшумна, якщо не бігти. Єдина дійсно корисна намистина, яку я знайшов, дає можливість пережити смертельний damage. І якраз для розблокування слотів під намистини треба їздити в той магазин, про котрий я казав.
А от поміняти машину чи зовнішній вигляд можна на віллі, що є для вас хабом. В грі по замовчуванню стоїть режим сюжетного одягу, який блокує вам більшість вбрання і всі зачіски. Для, так би мовити, канонічності. Але особисто мені було дивно, чим в наступній катсцені буде заважати, наприклад, шляпа чи бакенбарди. Я ще розумію блокувати прикид в стилі безхатька з прологу гри, але все інше я таки не знайшов ситуації, де це було б виправдано. І хоча в грі можна відключити сюжетний одяг, я постійно думав, що десь це може поламати атмосферу, це ж зробили не просто так, і через це не спробував багато різних шмоток. Купуються вони, як і машини, та й скіни на них за динари, валюту, яку можна знайти в кишенях ворогів чи ничках, які при лінійності гри не те щоб сховані. Ще можна купляти ножі, і в маркетингових матеріалах нам розказували, що вони всі по-різному відчуваються, і взагалі це важливий елемент гри. Чи так це насправді? Довга відповідь, чисто технічно, один наносить більше урону, другий можна кидати, а третій довше не буде ламатися. Коротка відповідь – ні, по-різному вони не відчуваються. Також можна купляти зброю, але в цьому взагалі нема сенсу, бо ти її підбираєш з ворогів, чи береш просто у чувака, який тобі зброю продає, але в нього вона просто лежить, її можна взяти. І все. Я розумію, що дехто з вас вже написав комент «Ізі не занесли чемодани з лірами, от тому все в грі засирає». Але ні, хвалити мафію об'єктивно є за що, і я зараз цим спробую зайнятися. Почнемо з графіки. Хоч краєвиди сицилійських гір та полей не викликають у мене захоплення, все, що стосується вузьких вуличок міст, внутрішнього оздоблення інтер'єру та в цілому деталізації більш компактного простору, зроблено на вищому рівні. Розписи на стінах, картини та навіть прості побутові речі в маєтках та віллах вийшли дуже круто. Також я вже казав про катсцени, в яких дуже кінематографічно поставлено освітлення, що робить картинку живішою, пропрацьовані обличчя та міміка персонажів. І хоча в нас є і кращі приклади в індустрії, мафія в цьому плані складає достойну конкуренцію. Допомагає візуал також занурення в атмосферу Сицилії початку двадцятого століття. Єдине, що мені прям дуже бракувало музики. Основна тема мафії міцна, я б сказав, потужна, та дуже передає характер історії. Проте загалом саундтрек дуже слабенький, а якоїсь автентичної музики, що підходить періоду, майже зовсім нема. В кожній зі старих частин мафії був свій вже культовий музичний супровід, і я не тільки про написаний саундтрек, а й ліцензовані треки. Американське Різдво в другій частині, чи настрій південних штатів з великим ухилом в джаз у третій. Це все дуже доповнювало ігровий досвід та занурення в атмосферу гри. Перша мафія, а саме оригінал, це взагалі моя повага. Я сам багато використовував цей саундтрек у власних відосах. Тому шкода, що четверта частина дуже програє своїм попередникам. Також, не дивлячись на красу місцевого світу, в ній достатньо технічних проблем.
Вітайте стандартний набір Unreal Engine п'ять, підвантаження текстур та об'єктів, підторможування при переході катсцен до геймплею та навпаки, слабенька оптимізація, в якій мені довелося крутити налаштування, щоб забезпечити себе стабільним фреймрейтом. І куди ж без клятого D L S S та генератора кадрів. Тут варто трохи засудити розробників за доволі нечесний підхід до формування системних вимог. Там, нагадую, вони були вказані вже із урахуванням того, що гравець буде вмикати D L S S і розтягувати картинку. Це дуже лицемірно, і я вважаю, що розробники мають вказувати системки без урахування фреймгена та для нативної роздільної здатності. А не оце от ми вам підмилим, але гра якось піде. Також я зустрічав візуальні артефакти на весь екран та краш. Коли я намагався рефандити гру після трьох годин, я знаю, що треба після двох, але після двох ми з чатом вирішили намагатися дати їй шанс. Хоч основною причиною рефанду був затягнутий, лінійний і, ну, очевидно, нудний початок гри, останньою краплею став саме виліт гри на робочий стіл.
Se volemo mandare un messaggio, ci vuole una bella fraccata di ligna.
Але, до речі, постановка... Ой, бля, у мене, у мене все зависло. У мене гра зависла, у мене я завис. Крашнулось! Все, все, ні, все, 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 з мене досить, <laughs> з мене досить, блядь, от, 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 от це була остання крапля. Але гру, як ви вже знаєте, не рефанднули, тому я вирішив її допройти і написати все ж таки цей огляд. Я вже зустрічав людей в коментарях, які писали: ну і що такого, мені подобається, що поганого в лінійній коридорній грі. Так нічого поганого в лінійних іграх я не бачу. Мені дуже зайшов і ремейк першої мафії, і перший The Last of Us, на який нова мафія хоче бути схожа, і багато інших сюжетних лінійних ігор. Але є величезна різниця між ними та мафією. Давайте відштовхуватися в цьому від аргументів гравців. Ти ж казав, що в грі гарна стрільба, це робить мафію непоганим шутером. В шутерах є різноманіття зброї та гарний level design, який був також, прикиньте, в третій мафії. До речі, там і геймплей іноді міг виглядати як гра про карателя з Марвел, брутально та ефектно. І при всіх своїх мінусах розробники Мафії три спробували зробити щось своє і унікальне. А про справжні шутери й говорити нічого. Гра тобі не сподобалася, тому що вона повільна в першій половині. Ну, в ще більш повільному ер ді ар два у мене був реально не банальний сюжет, а механіки були глибокими, імерсивними і працювали поза сюжетними рельсами. А Death Stranding все ще моя улюблена гра всіх часів, а там дійсно затягнутий перший акт. Ну, Мафія — це більш про історію, сюжет. Ти казав, що там гарно поставлені катсцени, тож вона намагається бути схожою на кіно. Окей, давайте про кіно. Наприклад, в інтерактивному кіно, як у Девіда Кейджа, є якісь вибори та нелінійність у сюжеті, та персонажі, на яких тобі не все одно. А тут максимально банальний і клішований сюжет. І навіть не для дві тисячі двадцять п'ятого року, а для тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Nice. Бо якщо вже заговорили про кіно, перед проходженням The Old Country я нарешті вирішив дістатися хрещеного батька, якого ніколи до цього не дивився, і був захоплений і тим, як там передали атмосферу, і тим, як нестандартно та цікаво подають сюжет та персонажів.
А у Mafia The Old Country кліше на кліше і кліше на кліше. Весь цей огляд був би такий, як попереднє речення, якби я прикладав стільки ж зусиль, як сценаристи Мафії. Саме тому я називаю Мафію ніякою, саме тому лиш скелетом гри. Якби це вийшло умовно на початку десятих, в мене не було б питань, окрім того, як зробили таку красиву графіку. Чи якби не виглядало так, наче гра позиціонується як трипл ей, за який треба віддати дві тисячі гривень. Так, в процесі проходження стає очевидно, що це не трипл ей, а справжній дабл ей проект. Але за цю гру чомусь просять віддати дві тисячі гривень, що відповідає ціні багатьох трипл ей релізів, принаймні у нас в країні. Тому виглядає це так, наче нова Мафія позиціонує себе конкретно як трипл ей гра, якою не є насправді. Виходить якийсь візуальний обман. Допустимо, Death Stranding два продається за дві тисячі двісті гривень. Та й за той же Assassin's Creed Shadows теж просять дві тисячі, але це трипл ей ігри. Ну і зрозуміло, якщо гра коштує дві тисячі гривень, значить претендує оцінюватися відповідно своїй вартості, на мою думку. У всякому разі, в наших оглядах на те, чи рекомендувати гру, цінник впливає завжди. Як і наявність гри у підписці, такої як Game Pass, у випадках неадекватної ціни, як в Індіани, наприклад. Вам передавав привіт містер Штраус Зельник, керівник Take-Two. Він нещодавно буквально сказав: ми даємо в своїх іграх навіть більше, ніж вони коштують, і компанія завжди гнучка, коли це стосується формування ціни на свої ігри. На жаль, ту кей Games, яка теж безпосередньо належить Take-Two, не дотримується принципів їхнього боса і компанії. І як можна зрозуміти, принаймні у нас регіональні цінники на їхні ігри в угоду теж не входили. Через це назвати їх адекватними язик не повернеться. І справа не в тому, що мало годин за свою ціну. До речі, гра проходиться за десять, максимум тринадцять годин. Справа не в тому, що подавайте Open World. Ні, ціна показує, наскільки розробники оцінюють свій продукт, його якість і значимість. Нагадати вам, скільки Larian просили за Baldur's Gate три? дев'ятсот гривень. І якби Мафія коштувала б, як, наприклад, Expedition тридцять три, тобто в діапазоні до тисячі п'ятисот, тоді б і, відповідно, спросу з неї було б менше. Можливо, я зажрався. В дві тисячі двадцять п'ятому році нас зустріло багато крутих сюжетних ігор, але факт лишається фактом. На їх фоні Мафія виглядає тускло. Гра іноді, точково, може вражати, але загалом лиш фруструє. І ти, ідучи коридором чи граючись у тир, думаєш, ну невже реально ось саме цього фанати Мафії чекали стільки років? Цього були варті звільнення, реструктуризація студії, нові керівники, скорочення та скасування проєктів. Навіть безпечною грою язик назвати це не повернеться, бо безпечна гра мусить мати під собою хоч щось, що може запам'ятатися. Ну а одразу після завершення проходження Mafia The Old Country я пішов не писати цей огляд, а грати в батлу. І коли таке ви чуєте від любителя сюжетних ігор і не фаната сесіонних, це щось той про мафію говорить. Наша оцінка п'ять балів, рівно посередині. Ні риба, ні м'ясо. Не хороша гра, але й не жахлива. Дуже і дуже шкода.
Варто зазначити, що очікування від гри я не мав, це при тому, що мені дійсно дуже подобається трилогія Мафії. Шкода в першу чергу через те, що в грі якісна українська локалізація тексту. Окрім пари дрібниць, я майже не помітив в ній косяків. І мені реально хотілося б хвалити гру з українською мовою, щоб в нас її купляли більше, попит на українську був видимий і її додавали б частіше. Ну, але я просто не можу брехати, хоча я дійсно радий за людей, що отримали задоволення від Old Country, на жаль, я не в їх числі, і об'єктивно рекомендувати мафію я не можу. Окрім як на великих знижках, пройти, так би мовити, під пивас. Ну, чи під сицилійське вино і сир, якщо хочеться автентичної атмосфери. Напишіть, що думаєте про гру в коментарях і яка частина з вже чотирьох ваша улюблена. Я з радістю поспілкуюсь з вами там чи на лайв-каналі, посилання на який в описі, де в нас проходять регулярні стріми. Також будемо раді бачити вас у нас в Дискорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.